Маліпуська. Ой, ой, малюпунечка яка. Яка малюпунечка. Що там нема нічого? Зараз я йому горішка дам. Так, новий врожай. Це білченятко схоже. Білченятко маленьке. А це, може, хтось із батьків. Лілі. Кинула йому горішка. Ну що, біжи, там тобі горішка. Іди. Ні, не хочеш? Ще не вмієш так? От самий бігає. Мамки вже тебе не годують, чи що? Кажи, мелочь. От не там шукаєш. Та я ж тобі вже накидала тут горішків, іди шукай. Да. Мелкий. Так, це, схоже, маман прибігла. Що тобі? Кажи, тоже горішка дать? Ну, на-на. Не бійся, тебе не вкушу. Ні? Ну, на, на. Так, хорошо. Мелкий, я ж тобі давала, а він біля мене тут крутиться. Так, ну мелкий наче знайшов горішка з тих, що я кидала йому. Ну все, бо тут голуби. Все, знайшов. Ти ж ховався б уже десь. Малявочка сидить, їсть. Їж, їж. Мамка вилізла он там на дерево. Теж щось гризе, я їй дала горішка. І цей знайшов. Ну, молодець.
Білченятко їсть горішка, я йому дала. Але ще не знає, що треба тікати, бо тут голубів багато ходить. Прибігла мамка, хотіла відібрати у дитини горішка. Дитина сказала нафіг. Трошки покричали, але горішка свого не віддала. Сидять, топчуть. І ця, і мамка ось. Я їй теж горішка дала, щоб вона не відбирала у дитини. Да, їж свій горішок. І не умнічай. Так, знову побігла дитину обіжать. Ей, мати, совість май. Дітка горішок гризе, вона хоче відібрати. Так, наярює. Іди до годівнички, я вам там поклала. Ей. Так, щось знайшла. Це, мабуть, те, що я кидала їм. Ну, все, всі при ділі. Забіг. Тут собаки. Я їх попросила притримати, але вони не зовсім послухали. Прийшлось підійти, загнати його на дерево.